Сьогодні поділимося своїм міркуванням, я поділюся на тему давнього біблійного сюжету «Жінка і книга», який, прийшовши разом з християнством на наші терени, набув нових барв та відтінків, повернувшись ще іншими гранями людського буття та стосунків, а саме про жінок-меценаток і книгу в українській середньовічній, а ранньому і ранньомодерній культурі. Проаналізуємо причини, що ж спонукало жінку до меценатства та читання. Сама доповідь і ці мої дослідження побудовані на такому джерелі, який маємо багато взагалі про жінку, самостійність, її самодостатність в середньовіччі, ну, на теренах України маю на увазі, в середньовіччі, в ранньомодерний час. Це є в, легко читається в литовських статутах, де викладено правові норми, де жінка дуже, так би мовити, має якусь опору в праві і є таким активним діячем, і також в численних судових матеріалах, які в великій кількості також збереглися в наших архівах. І якщо на це подивитися, ну, гарно зараз тими всіма справами займається Наталя Старченко. Мої ж дослідження базуються на покрайніх записах, на старих книжках, давніх-давніх. І спочатку це були рукописні кодекси, потім і рукописні, і стародруковані, так фактично до вісімнадцятого століття. Про ці покрайні записи, які є на тих книжках і яке інформативне навантаження вони несуть, я можу вам рекомендувати <laughs> статті. Є окремі, сьогодні ми не будемо розбиратися з тим, але працюючи з тими покрайніми записами, вивчаючи менталітет, уявлення давніх людей про це чи інше явище, середовище, чи взагалі стан, в якому вони перебувають, раз у раз натикаюся в тих покрайніх записах на жінку, на жіночий світ, сказати так би. І е, точніше, це на церковних книжках, це ж не є просто е, якісь там записочки. Отож, е, на покрайніх записах на книгах. І отож, е, То зараз модне, взагалі-то гендерне питання, але коли я вибирала тему, ходило не об модність, а про те, що дуже велика частота згадок книжок, е, в книжках про жінок, власне, не самих церковних книжках, де там відправи і так далі, а про самих жінок. Е, і це зустрічається дуже часто, і то вилазить то одним, то іншим боком. І тому мені, я ж кажу, не о модність ходить, а про те, що це є, не є якесь унікальне чи виняткове явище в нашій книжній культурі наших земель, і, але в той же час воно є невисвітлене і тому варте більшої уваги, ніж надається йому досі. Систематизувавши записи, ми можемо, ми можемо, так би мовити, розглянути різні аспекти стосунку жінки до книги. Жінка як самостійний, самостійний замовник-меценат. Це з давніх найдавніших часів. Ми буду перераховувати, потім швиденько вам покажу тих жінок, які меценати, навіть є, деяких є портрети. Жінка – власник і користувач одночасно, зазвичай виступає як замовник-меценат. Жінка, що вклала книгу в храм самостійно чи разом з чоловіком, при цьому купуючи книгу у переписувача за свої гроші. Даючи ті гроші переписувачу, вона тим самим стимулювала і наступну книжку, яку він міг переписувати, не обов'язково для неї, а взагалі для якогось абстрактного творця. Крім того, жінка як учасник церковної складчини, вкладчини. Тобто священник замовляв книжку, казав, от мені от його апостол вже зовсім-зовсім попсувся, і мені того погано читати, я вже і не дуже бачу, листочки погубилися. Давайте, брачки, там, громаду, думайте, мені треба до церкви нової книжки. І громада скидалася, і дуже значна частина в списках тих людей, які давали гроші на е, книжку, є жінок, причому одиноких, чи вона з сином своїм Грицем, чи вона якось. На жаль, не маю я зараз часу ті всі цитати приводити з книжок, щоб автентичні, але всі вони є, це все, всі мої, це не просто думки, а це думки, які виникли на основі е, власне тих покрайніх записів. Жінка розпоряж... успадковує книгу, жінка розпоряджається і інші такі нюанси, які, до яких е, Чедні жінки. Наприклад, є такі випадки, коли кладеться книга в церкву, а ну, клали в церкву книги, покладали за здоров'я живих своїх родичів і за душі померлих предків. То одночасно одну могли класти, якщо то була там сім'я якась чи що. І було навіть так, що або в записі вказували, що ані я, ні мої нащадки, ні мої сини, ні дочки, дочки обов'язково, ні моя жона не могли її назад забрати. А були такі вклади, в якому він писав, що от ми то кладемо, а по смерті ось цього ієрея, тобто священника, ця книжка має перейти у власність моєї дочки. Причому дуже цікавий сам факт, що перелічується його сім'я, які вкладають, там же він, дружина, син, а дочка не, не згадується. Очевидно, вона дуже маленька була на той час, що то навіть <laughs> не, не було варто її вписати. Але в кінці того запису стоїть, що ця книжка по смерті священника і тата має перейти тій дочці. Тобто, як придане, очевидно, він розраховував, що дочка стане е, його, е, ну, одружиться, стане їмостю. Тобто на, на, на краще надіялися. Ну, і там ще багато дуже таких нюансів, але я хочу так пробігтися трошечки, вам показати наші знакові фігури, про які ми, в принципі, знаємо, але деякі є деякі знакові фігури. Це є Анна Ярославна, ну, з її підписом, і вона відома тим, наступний слайд, е, Реймське Євангеліє. Малесенька книжечка, яку вона привезла з собою. Те, що це була її особиста книжка, вона і кирилицею писана, і глаголицею. І що те, що це була її особиста книжка, наводить на те, що це невеличка книжечка. І ми знаємо, що от вона їхала в Ан-, в Францію, вона їхала з великим почтом. І обов'язково в тому почті був е, єпископ, який правив, який був вже заодно і її духівником, і який вів повний набір книжок для богослуження. Бо цього неможливо було в той час. Єпископи завжди возили з собою ту дорожню. Навіть як він їхав якийсь, ну скажімо, зі Львова до Жовкви, то він віз з собою малі формати книжок, це буквально з дванадцятого, з одинадцятого століття, з тим, щоб, як його попросять ще відправити, бо не у всіх церквах були священники, чи посвятити церкву, щоб він мав все з собою. Він мав таку валізку, там були і чаша, і святі дари, і все. Так ось, вона те мала без сумніву для себе.
І е, після смерті її кодекс потрапив до е, Константинополя. Під час хрестових походів його повернули, оце Реймське Євангеліє, відоме, нам здається, що воно там в Римі і лежало весь час. Ні. Е, під час хрестових походів його повернули у Францію. У чотирнадцятому столітті книга була вже в Парижі, е, вірніше, в Празі, перепрошую, в Празі. І на початку п'ятнадцятого століття е, вона потрапила до повсталих гуситів, вона була замішана в гуситських війнах. Зберігалася сорок років як реліквія, а потім знову повернулася до Реймса в собор, де присягали на ній королі. У дворі французької революції, там в ті часи, вона пропала з поля зору. Але це тому, що її перед тим відзначали як дуже гарно прикрашену. Вона мала оправу, золоті, каміннях і так далі. Такі книжки в тяжкі часи не виживають. І лише в тисяча вісімсот тридцять шостому році, гуляючи за мурами міста, бібліотекар Римськ-, Реймської бібліотеки раптом бачить якусь таку маленьку книжечку з такими дивними значками, він то зорієнтувався, заліз, і виявилося, що це є, власне, та в міській бібліотеці, тепер вона зберігається в Реймсі та бібліотека, ця книжечка. Наступний слайд у нас перші жінки е, в зборнику Святослава, сім'я, йдемо далі, на жаль, вона, ну, можливо, і була. А отут дуже цікаво Трірський псалтир, кодекс Гертруди Унісави. Отже, дружина князя Ізясла, Ізяслава, це її печатка. Вважається, що там є напис, що це вона, це не Богородиця, а вона є з одного боку вона, з другого боку ангел, який її оберігає. Отже, вона мала цей Трірський псалтир, який це є фантастична, дуже гарна книжка. Вона, очевидно, від мами дістала, та Гертруда Онісава, від своєї мами, а вона була дочкою короля Мешка другого Лемберта, і вона мала, потім вона замовила, оскільки її син Ярополк одружувався з Кунігундою Саксонською, вона для, до того псалтиря вкладки замовила. Олександрович вважає, що в Києві, а може тут десь на Галичині, бо це явно руського письма. Йдемо далі.
О, тут вона ясно, крупно йде, то що у нас там багато є таких кольорових вклейок в неї. Коронація Ірини, дружини Ярополка. Це Ірина, а це свята Ірина, яка покровительствує тій дружині. Отже, теж дуже цікава історія самої книжки. Вона весь час була в руках вельможних, дуже вельможних жінок. Тобто вона попала після смерті Гертруди в монастир Віттенбергу, і в тисяча двісті двадцять п'ятому році його відзначається, що вже є власницею свята Єлизавета Угорська. Тобто ця королева Єлизавета Угорська, яка потім була визнана святою. Ми там далі маємо навіть її вон такі... Це в Європі вона дуже ціни, ну, почиталася, дуже її поклонялись Єлизаветі Угорській. Тоді вона передала цей кодекс патріархові Аквілеї в собор в Чивідалі. І там він зберігається дотепер. Тобто з таких речей. Ну, в нас ще є багато таких, але ми перескочимо відразу до шістнадцятого століття. Маємо Анастасію Заславську Гольшанську, яка замовила, профінансувала е, переклад і переписування Пересопницького Євангелія. Йдемо далі. Ото є таке Євангеліє, воно розкішне, величезне, ми всі його бачили по телевізору, на ньому присягають наші президенти. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий, тисяча п'ятсот шістдесят перший роки. Ну, фантастична книжка на пергаменті, дуже багато, дуже гарним почерком написана, то окремо, то ми написані і так далі.
У нас є копія.
Ще... Прошу?
У нас є копія в жовтій.
Та копій тих багато є, тут ніхто не, нічого не скаже.
Репринт
Е, так. От, е, далі Євангеліє Пересопницьке. Далі ми маємо, е, я включила її сюди, цей прекрасний портрет з Олеського замку, це Ядвіга Каменецька, Сенецька, з Олеська, тисяча п'ятсотий — тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Портрет збірки картинної галереї на Львівській. І вона тут з книжкою. Судячи з того, що там ще є пару портретів, яких є жінки з книжками, це стає модним. В кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття і далі вже стає модним, щоб жінка тримала книжку в руках, ну а дехто, може, навіть і не тримав, а читав. От, але це, от, бачите, з книжечкою її. От, е, і не лише багаті українки є, але тут ще мені хочеться згадати тисяча шістсот шістдесят четвертий рік, де Акт передачі дарування книги Анною Могилянкою Потоцькою Львівському Свято-Успенському Ставропігійському братству в тисяча шістсот шістдесят четвертому році легендарної книжки, що вона подарувала, і це була оправа в, там в значну кількість, це є такий сухий нотаріальний опис, що там є дуже чиню то таким своїй волі, це Євангеліє, дуже це, і там десь до пуда, тобто шістнадцять кілограм золота на ньому було. Ну і знову ж таки, як я казала, такі книжки в, пере-, в історії не виживають. Е, можливо, сама книжка вижила, але е, коли е, шведські війська на початку вісімнадцятого століття захопили Львів, то вона була подана як на відкуп, тому що там мали львів'яни складати велику суму грошей, щоби не, ну, щоби не, ну, відкупитися, щоб не грабували Львів. Ну і, звичайно, найбільша е, частка впала на русинів, і оце Ставропігійське братство дуже багате, вони там все обдерто було зі срібла, золота, і це давалося все на вагу, і ту книжку шведи забрали. Само собою, каже, вважається, що її нема, але я так думаю, що десь в якійсь шведській бібліотеці обдерта, так само як Ремське Євангеліє, обдерта з того золота, з тих камінів і з того всього, воно це Євангеліє є. Потім, ну, міські жителі в дуже великих кількостях і дарували, і то все йшло. Ем, ну, було таке, що жінка, ну, наскільки впливала, наприклад, є прекрасне Євангеліє шістнадцятого століття з Нижанкович, де е, запис зроблений з покрайні, з великими помилками, з пропусками логічними, з чоловічим родом і так далі, але в кінці пишеться, що це за гроші Федильї книжку купив, а вписував її родич з Нижанкович. Бідний родич, вона йому там сиділа, става, стояла над головою і впис, і, і диктувала, а він знав формулу, по якій треба. І одним словом, вона жінка каже, і за то гроші, і за то. І він то все бідний вписував, і повно, ця цитата у мене є повністю в статті, так що ми то подивимося. Виходячи з, з того, жінки брали активну участь саме в створенні книжок. Для них то було десь якоюсь такою е, ну, сакральною часткою буття, що вона, наприклад, ще одне тільки таке цікаве явище. Е, служила служниця у пані, є цей, і е, І раптом та пані, Волосова жона, вкладає Євангеліє до церкви, а в ньому запис йде, що куплен, що пані Волосова купила це Євангеліє за е, гроші її служниці Тетяни, яка в неї працювала, але свої гроші в неї тримала. Очевидно, в неї там вдома було не все гаразд, а може, не мала дому. Отже, гроші тримала. І померла. І та пані не хотіла тих грошей собі лишити. Вона просто пішла, вияснила, що треба до церкви, і купила те Євангеліє, і вложила в ту книж... в те Євангеліє. Тобто от такі різні, тих таких е- притичень і того всього є маса. Це є дуже гарно. Я готую ще, крім того, що тут я зробила м- ті тези, е- ще готую велику-велику статтю.